Запоріжжя, які сьогодні приймають Кардинал Рівне. От у цьому турі програли і таким чином на майданчику і з центру розпочинають гості номер 37 Віктор Кравцов. Якраз простріл, удар попереч. Моспан зараз м'яч втрачає. Тут же виправляється Станіслав Моспан. І другий фол. Моспан, Кондрашенко ширше розташовується. Леміш. Пас на Ігора Салтанова. Салтанов розвертається з лівої бригада арбітрів з Харкова. Помиляється Кондрашенко, ворота порожні. Стовпа. Кравцов пробив, коли столичний хід вже вигравав регулярну частину сезону. Контратака від гостей. Ударна позиція. Васильченко відбиває. І це Яперама. Яперама двох на собі зібрав. І контратака у Кардинала. 3 в 1 вийшли. Вибудовує свою атаку запоріжці. Леміш на ударній позиції. Біля м'яча віддав на Моспана. Моспан низом пробиває Леміш. Для своєї команди по м'ячом. І знову Володимир з м'ячем. Дальній удар на своїй половині майданчика. Гай. Леміш. Пауза. Кравцов хотів таким от маневром його обіграти, але відповідь у Запоріжжя! Моспан. Пас на дальню на Басича. Що в цей пас? Басич. Басич на Мануйленка. І отака от контратака для АРПИ Запоріжжя. І гості виходять вперед. За 2 хвилини. Моспан на Харченко. Харченко зачепився, віддає в центр. Секунди у нас спливають. І що? Зараз дочекаємось далі боротися за шосте місце. Турнір грали в першій половині. І от на останніх хвилинах Харченко. Моспан та Огнистий. Назаров кладе нам Запоріжжя. Грав двома четвірками. Потім наприкінці тайму вже голкіпер АРПИ Запоріжжя. Назаров на ударній позиції. Оліщук на Антона Гая. Антон Гай на ударній позиції. Забиває Олександр Оліщук.
Який щойно у нас з'явився у грі. А відповідь гостей. Морик рятує свою команду. Віктор Кравцов віддав на Мануйленка, той на Горпинича, Горпинич вдаль команди. Євген Леміш віддав на Моспана, той теж зберігає. Воріт. Леміш. Віддав на Моспана, Леміш. Зараз Гай віддав на Япараму. Япарама прибирає суперника. І що? Моспан. Є вільний простір. Моспан. Під себе м'яч прибирає. Моспан пробиває 2-2. Забиває Станіслав Моспан. Нічия у нашому матчі. Чіпляв його Моспан, але без порушення правил. Горпинич на ударній позиції. Але не тягнуло. Оце от порушення на шостий час цього розіграшу м'яча. Моспан обійшов Басиша і за АРПІ Запоріжжя. Забиває Андрій Будін 3-2. АРПИ Запоріжжя веде в рахунку. Гольовий результат у другому. Дальній удар. Все. АРПИ Запоріжжя здобуває перемогу, вольову перемогу з рахунком 3-2 і продовжує боротися за місце у шестірці кращих команд Екстра-ліги.